Привіт! Я вітаю вас на вашому йога-занятті на острові Ванкувер. Як викладачка йоги я постійно чую фрази типу «я недостатньо гнучкий» або «я недостатньо гнучка для йоги». Насправді йога та гнучкість не мають нічого спільного. Традиційно асани були створені для того, щоб підготувати тіло до медитації. Для цього нам потрібні вільні стегна та здорова спина. І це те, що ми сьогодні будемо робити у цьому занятті. Давайте розпочнемо цю практику сидячи. Ви можете сісти на щось, щоб підняти стегна. Ми використаємо наступну хвилину просто, щоб з'єднатися з нашим диханням. Зверніть увагу на м'язи обличчя, чи є якесь напруження в м'язах обличчя, можливо, у бровах, щоках або нижній щелепі. Якщо відчувається будь-яке напруження, з наступним видихом розслабте м'язи обличчя і можете навіть трошки розкрити рот, щоб відпустити нижню щелепу. Можете тримати руки розслабленими на колінах або покласти одну долоню на груди, а іншу на живіт. Давайте зробимо перший свідомий глибокий вдих через ніс. Розслабте живіт. І відчуйте, як живіт надувається, як повітряна кулька. І зробіть видих через рот. Зробіть глибокий вдих через ніс у живіт. І видих через рот. Ще раз вдих. І видих через рот. Відпустіть руки, якщо ви ще цього не зробили. Повільно розплющіть очі. Добре. І ми продовжимо у сидячому положенні, але цього разу поставте ступні перед собою. Поставте ступні ширші за стегна приблизно на ширині вашого килимку. Коліна будуть зігнуті тут і пальці ніг будуть дивитися допереду вашого килимку. І тепер поставте долоні за стегнами, трошки ширші за плечі та широко розправте пальці рук, щоб вашим долоням було тут багато місця, щоб схопитися за килимок. Добре. І тепер спочатку ми розпочнемо з простого руху. Просто ми будемо нахиляти коліна вправо та вліво. Вліво та вправо. І зверніть увагу на будь-які відчуття у тазостегновому суглобі. Давайте зробимо ще пару разів.
І тепер поверніть коліна до центру і цього зразу поставте ступні на ширині стегон. Тепер відчуйте матеріал килимку під ступнями та під долонями. І на наступному вдиху ми підіймаємо стегна, ми відштовхуємось руками та ступнями, підіймаємо стегна буквально на декілька сантиметрів від підлоги. І на видиху відпускаємо все. Тепер на вдиху так само ви можете підняти на таку саму висоту або трошки вище. І на видиху відпускаємо все. Останній раз вдих на ваш вибір, або ви можете потягнутися стегнами до неба у цю версію перевернутої пози на четвереньках і руками відштовхуйте землю від себе і не закидуйте голову назад, тримайте підборіддя біля грудей і відпустіть все донизу. Ох. Якщо у вас чутливі зап'ястя, як у мене, ви можете просто потрясти ось так руками або дати рукам відпочити. І тепер схрестіть гомілки разом, поставте долоні перед собою. І я запрошую вас у позу на четвереньках. Поставте коліна на ширині стегон, а руки ширші за плечі та широко розправте пальці рук. Ми продовжимо з декількома кругами кішки-корови, але вони будуть трошки інші. Тому, коли будете готові, випряміть праву ногу і підійміть праву ступню від підлоги. Права ступня залишається напруженою, так щоб пальці ніг показували до підлоги. Зробіть вдих, щоб потягнутися правою п'ятою до неба, розкрийте груди, подивіться вперед. І тепер на видиху ми згинаємо праве коліно, округлюємось через спину і тягнемось носом до коліна, відпустіть голову. Тепер на вдиху, щоб випрямитись, потягнутись. Випрямляємось через все тіло. І на видиху так само округлюємось і тягнемось носом до коліна. Зробіть тут вдих. І зробіть повільний видих. Давайте ще раз вдих. І видих. Округлюємось. Тепер наступний вдих, щоб випрямити праву ногу назад. На видиху залишайтеся тут, підійміть ліву долоню і випряміть ліву руку біля лівого вуха. Невеличке, невеличке балансування тут. Якщо ви відчуваєте дисбаланс сьогодні, це абсолютно нормально. Якщо ви впали, просто спробуйте ще раз. Зробіть ще один вдих. І на видиху тепер відпустіть тільки ліву руку до підлоги. Тепер зігніть праве коліно, так само, як ми робили до цього. Знову округлюємо, тягнемось носом до коліна. І цього разу поставте праву ступню поміж долонь, або ви можете допомогти цій нозі з рукою. Ви можете використовувати тут йога блоки під руками, щоб підвести підлогу ближче до себе. І ви можете залишатися у цьому положенні, або якщо ви відчуваєте, що у вас є тут більше місця, ви можете підвернути ліві пальці ніг, вибачте, і ліве коліно, і відправити ліву ступню трошки назад. Потім відпустіть все донизу.
І використайте наступний вдих, щоб підняти руки над головою. І на видиху тепер залишайтеся тут, розслабте плечі. Зробіть вдих, щоб потягнутися до неба, розкрийте серце, подивіться до неба. І на видиху залишайтеся тут. Зробіть ще один вдих. І цього разу на видиху відправте руки за спину і з'єднайте долоні разом у замочок. Зробіть вдих, щоб випрямити руки. На видиху залишайтеся тут, лопатки разом, груди розкриті. Використайте наступний вдих, щоб роз'єднати руки і підняти їх над головою. І на видиху тепер відпустіть долоні біля правої ступні. Так само, як ми робили до цього, підверніть ліві пальці ніг, підійміть ліве коліно, зробіть вдих, відштовхніть підлогу від себе, підійміть стегна. І на видиху відправте праву ступню до лівої і відпустіть праве та ліве коліно на підлогу. Повертаємось у позу на четвереньках. І ми зробимо те ж саме на другу сторону. Тепер, коли будете готові, випряміть ліву ногу, підійміть ліву ступню. Зробіть вдих, щоб потягнутися трошки вище, розкрийте груди. І на видиху тепер зігніть ліве коліно. І округлюємось через спину, тягнемось носом до коліна. Зробіть вдих. І видих, округлюємось. Відпустіть вагу голови. Зробіть вдих, щоб випрямитись, потягнутись через все тіло. Подивіться вперед і відштовхніть руками землю від себе. І на видиху округлюємось. Вдих. І видих останній раз. І тепер на вдиху ми випрямляємо ліву ногу назад. На видиху залишайтеся тут і підійміть праву долоню і випряміть праву руку біля правого вуха. Зверніть увагу на різницю між лівою та правою сторонами. Можливо, одна відчувається більше в балансі, ніж інша, і це абсолютно нормально. Зробіть ще один вдих. І на видиху тепер відпустіть праву руку до підлоги, зігніть ліве коліно. Округліться через спину, потягніться носом до коліна і зробіть крок поміж рук або допоможіть цій нозі з рукою. Так само, як ми робили до цього, зробіть будь-які поправки. Ви можете підвернути праві пальці ніг, підняти праве коліно, відправити ступню назад і відпустити все. Або блоки під руками. І на наступному вдиху ми підіймаємо руки над головою. І на видиху залишаємося тут. Зробіть вдих. І зробіть видих, залишаємося. Ще один вдих. І на видиху відправте долоні до попереку, з'єднайте руки разом у замочок, зробіть вдих, щоб випрямити руки. І на видиху залишаємося тут. Лопатки разом, розкрийте груди.
На наступному вдиху роз'єднайте долоні, підійміть руки над головою. На видиху відпустіть долоні донизу. Підверніть праві пальці ніг, підійміть праве коліно, зробіть вдих, щоб відштовхнути землю від себе. Підійміть стегна. І цього разу на видиху ми зробимо трошки по-іншому. Відправте ліву ступню до правої і відправте стегна назад і догори. Собака мордою донизу. Можете тут позгинати коліна, якщо це відчувається потрібним. Або просто залишайтеся тут, розслабте шию і подивіться до колін приблизно. Тепер поставте ступні ближче одне до одного і уявіть, що ваш хребет – це хвиля. На наступному вдиху ми переводимо вагу тіла вперед, плечі над зап'ястями. І на видиху тепер по-своєму відпускайтеся повністю на підлогу, на живіт. На секунду знайдіть свою позу відпочинку, ви можете покласти долоні одне на одну і відпустити чоло на руки. Поки ви відпочиваєте, я вам покажу дві опції нашої наступної пози. Ми будемо робити прогин спини, і для першої опції ви можете відправити руки за спину, з'єднати їх разом у замочок, як ми робили до цього, і на вдиху ми підіймемо груди та обидві ноги. Або ви можете зігнути коліна та подивіться, чи можете ви схопитися за зовнішню частину ступнів або щиколоток. І так само ми підіймемо груди та ноги. Добре, оберіть свою опцію. І коли будете готові, на наступному вдиху підіймаємо груди і підіймаємо ноги. І на видиху залишайтеся тут, продовжуйте дихати глибоко через ніс. І в будь-якій з цих опцій уявіть, що ваші коліна стискують невеликий м'яч або йога-блок між ними. Зробіть ще один вдих. І на видиху повільно відпустіть все, відпочиньте. Відправте долоні біля ребер. На наступному вдиху підійміть груди, відштовхніться руками. І давайте зробимо відпочинок у позі дитини. Поставте коліна на ширині стегон, великі пальці ніг з'єднуються, стегна до п'ят, чоло на підлозі, руки вперед. Або ви можете зробити відпочинок у сидячій позі. Можете порухати стегнами вліво та вправо. І на наступному вдиху переведіть долоні до колін, сідайте на п'яти.
І нахиліться до однієї сторони і відправте ноги перед собою. Ви можете залишатися на килимку, як ви є, а я повернусь до вас. Поставте ноги у вашому зручному положенні зі схрещеними гомілками, так, щоб права гомілка була попереду. І відправте праву руку за спину на підлогу або на йога-блок. Зробіть вдих, щоб підняти ліву руку над головою. І на видиху повертаємось до правої сторони, відпустіть ліву долоню на праве коліно. Зробіть вдих. І видих, залишаємося тут, можете заплющити очі. Наступний вдих, розкручуємось, відпускаємо долоні на коліна. Залишайтеся тут. І просто змініть положення гомілок. Ліва гомілка тепер буде попереду. І ліва рука за спиною на підлозі. Вдих, щоб підняти праву руку. На видиху повертаємось до лівої сторони, права долоня на ліве коліно. Тепер на вдиху розкручуємось, повертаємось вперед. І на видиху залишаємося тут. Добре. Тепер з'єднайте ступні разом перед собою. Вам не потрібно підводити п'яти якомога ближче до стегон. Ви можете залишити ноги там, де вам зручно. Можете взятися за гомілки, за щиколотки або за ступні, якщо це доступно. Зробіть вдих, щоб потягнутися спиною, потягніться маківкою голови до неба. На видиху ви можете просто нахилити підборіддя, або ви можете зігнути лікті і нахилитися допереду. Тепер на наступному вдиху випряміться через хребет. І на видиху поставте руки з зовнішньої частини колін і просто обійміть себе. Коліна разом, ступні на підлозі. Я дякую вам за це заняття. Йога стає веселішою та ефективнішою, якщо зрозуміти її філософію та відкинути всі міфи. Тому я запрошую вас на свій йогічний практикум, який розкриє повний потенціал вашої практики.